Євгеній Овсянніков, телевізійник Т Р К Вінниччина. Його мозок працює як процесор топового геймерського П К на максимальних обертах. Він не просто генерує ідеї, він їх рендерить у чотири К, поки інші ще завантажують Paint. Євгеній мега відповідальний, завжди готовий підстрахувати себе, колег і кожного, хто попросить. Важкий матеріал для нього як сніданок для чемпіонів. На його фоні звичайний генератор ідей – це просто павербанк, що сів. Євгеній – це вічний двигун креативу. А коли він коннектиться з нашими операторами та монтажерами, то ця колаборація – великий вибух цікавого контенту.
Таке філософське питання. Насправді, телеканал з часом дуже багато почав що для мене означати. Е, раніше, ну як раніше, я працюю всього два роки, але на початку для мене це було більше як просто робота. Е, але потім я почав, вже тільки потім до мене дійшло, що насправді це дуже крутий і досвід, і люди, які мене оточують, і насправді дуже полюбив цю професію. Бо я взагалі не хотів бути ніколи телевізійником, але ну, люди, які тут е, мене оточують, мене насправді, можливо, я б сказав, надихнули. І телеканал Вінниччина став для мене, можливо, як домівкою. Мій шлях е, <laughs> не так давно почався, бо я не так давно працюю. У мене немає так багато досвіду, як в моїх колег, насправді, досвідчених журналістів. Е, все почалося з практики, от саме шлях на телеканал Вінниччина. Ми тут проходили практикою, були я і мій колега Владислав, який вже з нами не працює. Ми прийшли, ми тоді не хотіли бути взагалі телевізійниками, нам здавалося, що це не цікаво. І другий фактор, ми не знали, що нас взагалі візьмуть на роботу. Це теж дуже цікава історія, бо ми як спочатку прийшли, то замітили інших людей, бо ніби вони більш краще навчалися. Але згодом нас, коли вже взяли на роботу, я запитав в голови правління Сергія Анатолійовича Драчука, чому ви взяли нас на роботу? На що отримав дуже коротку відповідь. Ви хлопці, мені стало цікаво спробувати, що ніби хлопців дуже мало в журналістиці. Е, я надію, що ми його не розочарували, е, що ми справдили його очікування.
Ну, якось так. Потім було на початку дуже важко, дуже важко пристосуватися, але потім ніби все добре. Мені, якщо чесно, подобаються от ті зйомки, які справді запали в душу, це ті, над якими я довго працював. Їх е, так трішки є, не дуже багато, але не дуже й мало. З останніх пам'ятається, це зйомка про хвилину мовчання, де ми два тижні з колегами знімали, щоранку о дев'ятій прокидались, дуже дехто не хотів, але розуміли, що якщо вже ми це почали, то це потрібно вже і завершити. Ця зйомка, цей сюжет дуже запам'ятався. Запам'ятались мої перші спроби інтерв'ю, новин, коли я дуже хвилювався, мені було дуже страшно, бо раніше це виконували старші колеги, і я думав, ото, напевно, в них досвід, як їм це легко вдається. І, але завжди боялось самому спробувати. Це теж дуже сильно запам'яталось. Запам'ятовуються сюжети, я б сказав, і на важливі теми, але більше запам'ятовуються ті, до яких ти доклав дуже багато зусиль. Якщо говорити про телеканал, то я ось так як виконую чотири задачі. Можу бути кореспондентом, ведучим новин, ведучим актуальних інтерв'ю або ведучим подкастів. Більше мені поки не довіряли. <laughs> Но далі більше. Але найбільше мені подобається вільне спілкування. Ось ми нещодавно, ну як нещодавно, вже як рік запустили програму «Подкаст». Е, мені дуже сподобалась ця програма і сподобалась чим за вільне спілкування з людьми. Це невимушене спілкування. Мені просто здається, так можна е, в людини випитати саме основне і саме цікаве. Ще дуже подобаються зйомки. Мені навіть більше подобається ходити на зйомки, ніж сидіти і спілкуватися з людиною за столом у вигляді інтерв'ю. Чому подобаються зйомки? Бо кожного разу це щось нове. І ти за час інтерв'ю, коли спілкуєшся, теж багато чого нового. Но велика різниця, коли ти це все бачиш на власні очі. Коли ви йдете, я не знаю, я, мені дуже подобається, коли ми їздимо в громади, коли ти кожен раз на кожній зйомці бачиш нову місцевість, нові людей. І дуже приємно навіть, коли підходить бабуся, ой, я вас бачила на телевізорі. І ти такий думаєш, круто. Е, ну, це подобається. Насправді все подобається. Я б не сказав, що мені щось робити так, як ніби заставили. Насправді все. Новини теж подобається писати. Я ж кажу, на початку дуже було боязко, що не справлюсь. Я й зараз, типу, не зовсім професіонал, але стараюсь розвиватися.
Ще років два назад я б ніколи не сказав би, що буду працювати на телебаченні і мрію пов'язати з цим своє життя, бо були трішки інші цілі, інше бачення. Але так як я тут ще небагато, але пережив певні моменти, які мене неймовірно зацікавили, я б сказав, так запалили в мені вогник працювати, вдосконалюватись, то сказав би, що поки я себе, крім е, телебачення, ніде не бачу. Насправді не можу ось виділити одну людину, на яку я хочу і можу рівнятися, бо тут багато людей для мене дуже важливі. Е, насправді і вдячний і людині, яка вчить мене писати. Можливо, я ще не навчився до кінця, бо, як на мене, це дуже така важка наука, і е, мудрість набувається тільки з часом. Е, дуже вдячний і нашій генеральній директорці Світлані Пашенько. Вона насправді як повернулась, бо вона була в декретній відпустці, коли я тільки прийшов, то я з нею ще не був знайомий. Але коли вона повернулася, вона насправді дуже багато мені що допомогла, як і в ролі ведучого, і як в ролі кореспондента. Дуже багато підтримала, дуже багато дала крутих кейсів, порад, які, ну, дуже цікаво щось запам'ятовувати від професіоналів, які вже дуже багато в цій справі. Дуже важливі для мене і всі колеги, які працюють, і оператори багато допомогли, і монтажери, багато чого нового дізнався.